Всім привіт, друзі! З вами компанія АРТМОТО. І на сьогоднішньому огляді у нас чудові повноприводні квадроцикли торгової марки AODES. В лінійку входять модель Pathcross шістсот п'ятдесят L, Pathcross вісімсот п'ятдесят L та модель Pathcross тисяча L. Зараз ми розповімо вам за відмінності цих трьох моделей. Почнемо з моделі Pathcross шістсот п'ятдесят L. Тож пройдемось по колу цього квадроцикла і розповімо за нього більш докладніше. Двигун на цій моделі має об'єм шістсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, крутячий момент шістдесят два ньютон-метрів і потужність п'ятдесят чотири кінські сили. Охолодження рідини, система живлення інжектор, двигун двоциліндровий, В-подібний. Електронна панель приладів має всі необхідні показники. Дуже великого розміру показник тахометра та спідометра. По центру ми бачимо рівень палива, режим вімкненого приводу та передачі, а також за допомогою цієї ж панелі приладів трьохрежимний електропідсилювач керування. Масляні амортизатори з можливістю налаштування переднатяга пружин. Резина Ванда двадцять шоста атешна з направленням. Також тут встановлений штатний захист дна. Тепер переходимо до більш дорослих моделей. Модель Pathcross вісімсот п'ятдесят має об'єм двигуна вісімсот кубічних сантиметрів, потужність шістдесят кінських сил і сімдесят три крутячого моменту, охолодження рідинне, а також встановлений інжектор. Pathcross тисяча має найбільші характеристики двигуна. Об'єм дев'ятсот сімдесят шість кубічних сантиметрів, потужність вісімдесят шість і шість кінських сил і дуже великий крутячий момент, аж сто один ньютон-метр. Відмінно від шістсот п'ятдесятої моделі, резина на обох моделях встановлена Marsway з дуже крутим ґрунтощепленням. А на Pathcross тисяча ще встановлені ось такі чудові легкосплавні диски з бедлоками. Також, відмінно від шістсот п'ятдесятої моделі, вісімсот п'ятдесят та тисяча мають дуже міцний захист дна та важель. Дорослі квадроцикли мають дорослу підвіску, амортизатори ЮТ з купою можливих налаштувань, преднатяг пружини, скорость відбоя та зжаття – все тут налаштовується. Ви тільки подивіться на цю красу. Справжній сенсорний планшет з можливістю налаштування мови, електропідсилювача керування, подивитись на обслуговування та дуже-дуже багато різних показників. Одометр, спідометр, вольтметр, тахометр, годинник, всі індикації тут а вже ж є. Тепер переходимо до спільних технічних характеристик та комплектації.
Тож всі три моделі мають однакову встановлену лебідку на три тисячі п'ятсот фунтів з кевларовим тросом, дуже потужний бампер як попереду, так і позаду, яскраве лед освітлення попереду та позаду. Також в комплектацію входить захист рук, зеркала заднього огляду, двохмісне сидіння з підножками та поручнями для вашого пасажиру. Позаду встановлений фаркоп з розеткою для вашого причепа. Передня підвіска на двох А-подібних важелях з пресмаслінками для обслуговування, та нижній важіль має зігнуту форму для збільшення дорожнього просвіту. І на кожному колесі встановлений двопоршневий супорт з армованими гальмівними шлангами. Задня підвіска незвичайна. Встановлені два потужні продольні важелі зі стабілізатором поперечної стійкості. До речі, така підвіска частіше зустрічається на мотовсюдихідах, де величезні ходи підвіски. Гальмівна система теж гідравлічна дискова на кожному колесі, як праворуч, так і ліворуч. На всіх моделях встановлена канадська система трансмісії C V TEC. Є п'ять режимів: понижена, повишена, нейтральна, задній хід та паркінг. Штатні воздухозабірники встановлені майже на рівень приборної панелі, так що можна зовсім не перейматись і заїжджати вброд по повне колесо. Привід постійно задній, підключаємий передній, та є можливість заблокувати передній диференціал. До речі, пульт керування приводами знаходиться праворуч. На лівому пульті є кнопка запуска, органи керування освітленням, пульт лебідки і знаходиться ліва ручка гальмівної системи. Отже, що ми маємо? Є в наявності дуже потужні квадроцикли за дуже адекватні кошти та в різних кольорових рішеннях. Тож ці моделі Pathcross шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят та тисяча чекають саме на тебе в мережі компанії АРТМОТО.